Всім привіт! Сьогодні 31 липня. Останній день липня. Коротше, їдемо солому розтягувати. Такий рукомойник собі зробив. Ого, блін. Заржавіло чи що, блін. Отвір вирізав. З каністри горловинку вирізав. Вон, тим пістолетом, що пластмаски попаяє, припаяв. Кришки воно краник зробив. І все, і мий руки. Це такий бачок собі зробив. Так, що, будемо їхати цеплятися та. Сейчас не жарко, хорошо. А, вікна повитирати, бо дощик проляпав. Тільки некрасиво зробив. Так, вирушили, їдемо на поле. Альдазорчик уже повністю вже зацвів. Десь якийсь трошки раніше, якийсь трошки пізніше. Койде є, що ще воно тільки збирається, а то що геть пізно повилазив. Ну такий. Якщо взяти, що він по соняху посіяний, то так вроді б то й непогано. Листя знизу вроді б то ще так сильно не відпадає, тут трохи є. Ну, місцями, звісно, є такий геть слабенький. І отут ще зараза повиїдала його, він ріденький, ну може щось і вистреле. Зараз будемо там проїжджати бомонд, станемо там, підемо подивимося, бо давненько я там не був. Щось мені Альдазор більш подобається, ніж бомонд. Хоча його вроді б то кажуть, що він лучше і дорожче він стоїть. Ну а по моїх, так сказати, відчуттях, то Альдазор краще. Ну а там бункер покаже. Так, а це ось бомонд. Да, шляхи, звісно, геть малесенькі. Але підемо подивимося.
Заходимо туди у масив. Що це за шляпка? Тут всередини не буде ніфіга. Короче, ну, тут щось буде. Вже, в принципі, наливається. Зараз вирву. Провіримо. Щось навіть налилось. Ну, це буде тільки що за счет густоти. Бо трошки густувато получилося. Ну, це така сама більша шляпка. Отак. Отакі, блін. Ну, щось таке. Ну, середина в основному пуста. Зовсім не буде. Слабенько, короче, бомонд. Листя вже, звісно, до середини вже обсипалось. Тріщинки нездорові, ну є. Трохи амброзія вже попробивалася. Да. Як там ото кажуть, за крузак уже задаток можна давати. Та хоч би колесо від нього. От того крузака. Ну, так, в принципі, 15 може натягне. І то, я ж кажу, за счет густоти тільки. Ну, зсередини геть нема. Ну, сімка така крупненька. В прошлому році косили, то за счет того, що вона крупненька, хорошо комбайн можна настроїти. Якби сорності менше. Ну, а цей рік побачимо, яка вона буде крупна чи ні. Бо щось там на вихідні стоїть. А тільки таке, то 5 мм, то 2 мм. Чи воно взагалі буде, чи не буде. Так слабенький. Даже ось бачите, де вроді б то конкуренції нема. Ну така. На ладошку, як кажуть. Так, все, їдемо на поле. Там розкладуся, тоді включусь.
За дорогою була у людини пшениця парова. Короче, косили поле і загорілося. То огонь такий фігарив, що аж сюди, вон дерева трохи погоріли, листя, аж через дорогу огонь доставав. Не знаю, видно чи ні. Там воно ті дерева геть погоріли. Бачите, через дорогу аж погоріли. Бачите, кусочок стерні тут оддискували. А там, виходить, косили. Десь гектара 2-3 оставалося. Короче, згоріло. Пожарка приїжджала тушить, дерева геть погоріли. А ось сонях посіяний прямим посівом по кукурудзі. І це ж тут поля, як кажуть, заряджалися добряче. То теж така шляпка, я б не сказав би, що здорові. Ну, кой-де є такі екземпляри. Ну, а так. Так що, що вже буде, те як кажуть, і наше. Здорова пшеничка, кусочок згорів. Трохи, звісно, підгуцикує, бо це сіяна пшеничка по соняху без обробітку, прямим посівом СЗшкою. Ну нічого, у нас захват такий нормальний. Я думаю, нам тут недовго стрибать. Борони, звісно, набираються. 10 метрів захват. Зараз десь тут станемо. Глянемо. Я то і так бачу, що не стопроцентово, звісно, ну, краще, ніж так би, ну і валки якби не сильно здорові. Десь більші, десь менші. Я тут кориш мені вже покосив.
Бачите, тріщинки. Соняхи по стоячій палки сіяв. Набирається і потроху воно випадає. Десь бува такими трошки, ось бачите, жмутом, та то не страшне. Валок був, ось валок. Ну, десь більші, десь менші. Я то старався під самий низ косить. Трохи вже амброзійка. Сімена скоро буде кидати. То в цей рік теж будемо прямим посівом сіяти. Якщо сівалка, звісно, буде лізти. Ну, зверху, бачите, земля якби і не цей. Скажіть, я скажу, не задубіла. Там аж під низом, понятно, що каміння буде. Я думаю, сіяться буде. Ну, тільки ми будемо по соняху сіяти. Ну, а тут не знаю, чи пахать будемо, чи буде воно даватися, чи може задіскуємо тоді. Весною може десь задіскуємо. Короче, не знаю, ще в планах. Оце, в принципі, якби КПЄ може було, може б КПЄ зафігарив би. Не знаю. Працюємо. Як буде щось інтересне, будемо включатися. Ось такий клинчик остався. Шостої передачі тисячі півтори обороти держу. Більше, звісно, не всидиш. Соняшник то вроді то й не підгорнутий, ну коли полов, воно так типа трохи як підгорнуло його. Пшеничка тут Богдана була. Це для тих, хто нові підписники. То, короче, за по соняху дало 32, десь отак. 33 може даже. Я думаю, що це непогано. З тим розчотом, що сіяна без добрив, а підкормлена 100 кг селітри сівалкою, а потім А потім, виходить, лійкою ще 50 кг десь карбаміду. Ну, воно з того краю трошки менше вийшло, а тут трошки більше, то тут краще і сипнуло. Коротше, отаке. Пробував я, коротше, по діагоналі ходити. Бистріше можна ходити, а тільки воно його узіше так розтягує. Та думаю, вже спина потерпе. Вже трохи, думаю, погуцикаємо, а що ти зробиш? Надо якось, думаю, ці валки розтягнути. Звісно, б якби сміситель був, і не прийшлось би оце мучитися. Ну, що маємо, те маємо. Під посадкою, звісно, вообще валки хороші. Так, короче, у нас поломка. Трос перетерло. Перетерло трос. Щось будемо зараз чудить. Не знаю що. Якби це був, можна було десь отут зачалить, а тут вже б цепом. Ну, цепа у нас немає. Що, зараз будемо щось чудить. Бачите, які тучі тягає. Доща щось поки не предвидиться. За посадкою залізна дорога. А за залізною дорогою село там. А тут кукурузку, сонях. Хорошо виламують. Так. Короче, хорошо, що три кріплення було. Це тут сам усе робив із лап. Лапу обрізав, а з двох половинок.
Так. Ось тут отак болт скрутив. Там тут вже небагато осталося. Ну, правда, той краще треба теж буде розтягнути. А потім може ще там на 2 гектара заїдемо. Так що складаємо ключі, погнали далі. Так, щось сцепка не видержує тут на цих гуциканнях. Десь болт загубив. Зараз будемо шукати. Я тут край розтягую отак восьмеркою. Що, вже пошабашили тут. Їдемо на наступний кусок. Блін, вітер такий холодний. Десь, видно, дощики йдуть. Може ж сказати, чого раніше не розтягнув, не перебив. Та жарище таке було, що дихати не було чим, не то, що не хотілося не себе мучити, не техніку. Все одно опадів немає. А те, що там волога, яка вона там уже волога, блін. Це удивляюся, як ще той соняшник держиться. Навірно, там корінням, блін, аж до китайців достає. Так, короче, щось все сипеться, блін. А ну скажіть, хлопці, почало тут воно слинить. Що воно там? Критично чи ні? Щось не дуже хочеться розбирати. Це воно щось нагуцикало. Ну, вроді б то перестало так. Бо тут трохи ще ячмінь розтягнув, а це тут був пробував перебивати, а воно тут такі грудки рве, що. Короче, бросив його. Короче, сцепка опять репнула. Ой, бля. Отпала труба. Воно тут з водопроводів не гниле таке, блін. 5 років, мабуть, отходило. Тут теж воно все таке тоненьке. Зварив, яка що було. Трохи отходило. Тепер треба щось друге варити. Так, вроді б то пише. А ну скажіть, якщо до провода дотронуся, то якщо на кришу стать, можу й достати. Як думаєте, в глазах світ появиться чи ні?
Так, все, закончили. Шабаш. Все покончали. Сцепку кончили, трактор кончили. Їдемо додому обідати. Так, що, коротше, заправився. І трошки аж удивився. Ну, а з другої сторони, нагрузки то немає. То менше, ніж по літрі вийшло, десь по 0,8 на гектару. Це з тим розчотом, що ще переїзди, три куска склався, розклався. То я думаю, це взагалі бомбово. Так, що, коротше, пішов я пообідаю. А ви далеко не тікайте, може, ще щось покажу. Так, прийшла Артему посилка. Зараз відкриємо, подивимося, що там. Так, заказав Артем собі камеру, буде на ставку тепер плавати. Новенька. 11,2 на 20. Я думаю, ти влізеш сюди, да?
Мгм.
А ну, залазь. О, якраз під тебе, нічого делать. Саме, конечно, прикольно, чоловік запечатав все, приніс, наверное, на почту. А вона, наша ж камера, не дай Бог, ще десь удариться, ще поб'ється. Коробку таку, блін, якраз під розмірчик. Ще й бумаги туди напхали. Короче, природу бережем. Ще б туди, оті, тих би ще пузирів би туди ще б напхали, блін. А то, не дай Бог, поб'ється. Що, ти довольний?
Мгм.
Все, йдеш тепер на пляж купатися. А на самом деле, да, бабусь? Артем усе просто їздить на докатки. Надо колесо зробити. Отаке. А то вже докатку скоро зітрем. Да, бабусь? Що ти, не виспався, блін, а? Ось лежить. Вже хто знає звідколи. І диск уже аж поржавів, блін. Тепер Артему буде чим позаніматися, да?
Мгм.
Все, тепер займайся. Так, вчора трохи вже там підготовив. Отакі будуть вушка. Тросик вчора одрізав, розпустив. Це цей, що з Жигуля, з ручника. Як ви думаєте, якщо гайку тут заклепаю, буде держатися? Я знаю, що на моцику раніше так робили, там чи на мопеді, то держалось. Ну, а тут, думаю, може, отак гайку заклепати. Може, ще сваркою прихватить, хто його зна. Буде держатися чи ні.
Так, ми підемо зараз до комбайна. Вчора там так примерно цей примерно зробив. А тепер треба оце тросик зараз все приготувати. Так, і думаю, отут отвір чи просверлить, чи може ушко так сюди все на болтик прикрутить. І дивлюсь, отак ось пружина тут якби непогано стає. І должно работать. Нічого делать. Ну, це в першу очередь надо сейчас, щоб педаль у нас закріпилась, щоб ми вже бачили, що отталкуватися. Тут, короче, піду тут длинну пружину, що тут була. Оце щось тут таке зварено було. Ну, я думаю, його тут так і оставимо. Тільки, виходить, тут шайбу під той тросик зробимо, щоб трос сюди не пролазив. Тут, виходить, отуди його типа прикрутимо на отой отвір тросик. Чи туди прикрутимо, чи. Короче, ще. Поки якби типа планах. Ага, ось оця пружина, що там була така, 3 метра. Так. Знімаємо сюди це діло. Так, ось ви бачите уголочок. Ой, блін, болтики випадають. Випадай. Так, отак ось уголочок. Тут отвір просверлив, вставив цей валік. Знизу ми його обваримо. Валік на 12. Шинки отакі товстенькі. Втулочку. Це поросверлю, отак забив, воно зараз тугенько там все сидить. І оце думаю сразу поприхвачувати у двох містах. Тут отвір зроблю. І ота вилочка, що я там показував в гаражі, буде отак, ну, типа вилкою тут одіватися. І сюди вилочку ми приваримо. Так, ну тут трошки длінше зробив. Це отвір, ну, просто така шинка була. А отвір десь може отут буде, а може отут. Ну, я думаю, що десь отут буде. Бо думаю, тут знизу буде трос заходить. І отут буде приварена ця. Скажіть, я скажу. Якась, коротше, шайба буде приварена, щоб тросик тут упирався, верні, кожух тросика. А сюди буде йти трос. Отак буде. З-під низу там вроді б то мішати не буде. Ну, коротше, якось отак. Якось отак воно буде.
Ну це, я ж кажу, такі заготовки оце зробив вчора. Воно вчора так хорошо, не жарко було. Сьогодні, звісно, все під вечір. Хоч вроді б той вітер дме. Ну так сьогодні ощутимо трошки жаркувато. А вчора чітка така погода була, що аж хотілося поробити. Хоча я ж кажу, то воно мене трохи так вивело із себе. Ця короста, блін. Ну нічого, надіюся, що зробимо, як кажуть, побідим його. Ну, на сьогодні все, бо зараз їхати сіло скосить, потім по воду, а потім може ще город полієм. Так що погнали ми. Діло йде.
Мгм.
Ну і хорошо. Що ти думаєш, а? Така кукуруза. Хороша, да? Всім дякую за увагу. До наступних відео.